Слава Україні! Я обращаюсь к вам русскоязычной. Так, я її не люблю. Трохи нудно, тому що не зрозуміло, що я зараз говорю. Розкажи про нас людям. Я просто прямим закликом до таких активних сексуальних дій. Вот, наверное, как бы і все. Я завжди на своєму каналі нічого не знаю. Ой, як я його люблю. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Я вже веду з вами такий німий діалог. Натисніть на дзвоник. Ваше рішення оставаться на моєму каналі или нет. Ха. Привіт всім! Ви на каналі Bonita Parfum. Рік поспіль, так, можливо, я назву свій ролик сьогодні, тому що рівно рік, навіть трохи більше, мене не було на своєму ж каналі. Звичайно, всі розуміють причину, чому мене не було. Це попри усі мої вагання і старання, все ж таки не знайшла в собі сил, ресурсу та якогось навіть бажання записувати відео на YouTube, тому що війна, вона все змінила, вона змінила всіх нас, вона змінила кожного з нас. І маю надію, що цей апгрейд, який з нами відбувся, він буде тільки для нас на добро, на благо і на все, на все найкраще. <clears throat> Як ви помітили, я розмовляю українською мовою, тому що це просто на сьогодні не актуально, а це життєво необхідно для нас, українців, відроджувати мову, відроджувати культуру. Не випадково я зараз перед вами <laughs> в цій чудовій кризі, це такий елемент українського національного костюму. Тобто я намагалася максимально показати свою прихильність до України, до народу України. І, звичайно, моя мова теж буде показником того, що я максимальний патріот своєї країни, я за перемогу і, звичайно, за наше з вами щасливе, мирне життя. Ну, повертаючись до своїх слів про те, що не було жодного відео, звичайно, просто було не на часі, і усі думки були, скажімо так, десь не поряд із парфумами, але завжди парфуми були поряд зі мною. <laughs> Вони мені нагадували про те, хто я, чим я займаюся, що я люблю і найголовніше, що буде цікаво і корисно вам, моїй аудиторії. З огляду на те, що моя аудиторія, яка зараз мене слухає, вона зараз знаходиться, трохи в такому ніяковому стані, тому що не зрозуміло, що я зараз говорю, тому зараз буде такий невеличкий Контент російською мовою для того, щоб звернутися до своєї російськомовної аудиторії і передати їм свою дуже важливу інформацію, яка, можливо, змінить потім все просто повністю. Дорогие мои подписчики, я обращаюсь к вам русскоязычные. Я знаю, что большинство аудитории на моем канале — это Россия. Естественно, вы же понимаете, да, что я просто не имею права дальше вещать на русском языке по той простой причине, что я являюсь украинкой, я живу в Украине, корни мои украинские, и я выступаю за свою страну и за свой народ. Поэтому весь последующий контент на моем канале будет исключительно на украинском языке. Вот, наверное, как бы и все. Я продовжую далі. Сьогодні в мене лише два аромати, про які я розкажу. Чому так мало? Тому що мені дуже багато сил вартувало взагалі повернутися на канал, і тому більша частина контенту буде все ж таки така організаційна. Але в мене є два чудових флакончики, які мені давно вже стоять і які мені давно вже кажуть: розкажи про нас людям. Бренд Allyson, який я спробувала ще багато років. Колись він був у нас у мережі Брокар. І, звичайно, мене зацікавила оця чудова така пляшечка, яка як люстерко. Дуже красивий дизайн. ALYSONOLDOINI, так, насправді таку маю назву цей бренд. Аромат Rose Profond, про який я зараз розкажу. Аромат, що поринув одразу мені у саме серце. Він просто туди потрапив як стріла. Це був такий постріл, влучний і без жодних вагань. Зараз я його вже на руку нанесла перед тим, як знімати відео. Ну, що вам сказати, це одна з моїх найулюбленіших троянд. Rose Profond. Не знаю, як перекладається Profond. Я завжди на своєму каналі нічого не знаю про назву, як вона перекладається. Ну, це така в мене така проблема, треба її вже виправляти. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як перекласти назву аромату ALYSONOLDOINI Rose Profond. Ну, а я розкажу саме про троянду. Троянда в цьому ароматі класична, але не плутайте класику троянди, наприклад, таку, як ми звикли, перепрошую, її бачити Як ми вже звикли, так, на наше покоління, Монталь, наприклад, так? Тобто ми вважаємо, що класика троянди – це Монталь, Roses Musk або інші аромати з трояндою, але ні. Класична троянда, насправді, її дуже важко взагалі десь знайти таку поодиноку, вона взагалі завжди йде в тандемі з чимось. Так ось тут ця троянда, вона класика її в тому, що вона є монотрояндою, але у базі, от як зараз вже виступає на моїй руці, на шкірі вже база, це дуже красива, ніжна, естетична, інтелігентна, витончена пудра. Пудрова троянда, скажете ви, ну що тут такого незвичайного? Ну, звичайно, незвичайне. Несамовита красива тут троянда. В неї є такий відтінок трошечки косметики, дорогої такої люксової косметики для догляду за шкірою. Наприклад, таку віддушку має Сенсей, Канебо Сенсей, або Вальмон, або Ля Прейрі. Ось така дуже дорога віддушка. І вона поєднана з цією пудровою нотою в базі. І це додає їй шику, додає їй витонченості. Тому що, ну, пудра, ви праві, так, <laughs> я вже веду з вами такий німий діалог. Пудра – це є пудра, але нею зараз нікого не здивуєш. Тому ця троянда, вона оточена цими дорогими компонентами, такими, як я повторю, оцей відтінок саме доглядової люксової косметики. А взагалі аромат дуже теплий. Його на шкірі, ой, як я його люблю! Його на шкірі можна спочатку не знайти, не відчути, не вислухати, але ваша аура, ваш шлейф буде, звичайно, помітним, відчутним, і аромат буде дуже і дуже стійким. Я його пораджу всім, хто любить троянду, хто шукає чогось нового, хто втомився, як я, наприклад, втомилась від еро-троянди, так, яка та троянда, яка є просто прямим закликом до таких активних сексуальних дій. Ну, можливо, зараз ми не до того прагнемо, я не знаю, я своїм, наприклад, тільки своє враження від цього аромату вам доношу, але вона все ж таки витонченіша, ніж все те, що пропонує сьогодення, сьогоднішня ніша. Наприклад, аромати Кюрджан, так, там є багато ароматів з трояндою, а-ля Роуз, а-ля Роуз Льо. Форд дуже любить зараз випускати, навіть цілу, в нього була серія з трьох ароматів, і один з них в мене є в колекції, це Rose d'Amalfi, там теж вже роза така пом'якшена. Але до Елісон ще далеко. Тобто ця для мене троянда, вона найкраща. Я поки що не знайшла аналогів, але Вам, так би мовити, можна ще пошукати щось таке подібне, але спочатку треба спробувати. Все ж таки, про що я кажу, аромат дуже рідкий, рідкий, витончений, винятковий. Тому я не знаю, де ви його можете спробувати. В мене точно є. Так що можете заглянути до мене в Інстаграм, на мій аккаунт. Я там інколи, час від часу викладу такі рідкі аромати, виняткові аромати, і серед них теж може бути Allyson Rose Profond. Далі Black Violet, чорна фіалка. Тут я вже здогадалася, як вона перекладається. Аромат, який я теж вже маю на руці, на лівій руці, заздалегідь нанесла. Ну, що можу сказати? Я не люблю фіалку. Так, я її не люблю. Так само, як я не люблю нарцис, або щось таке, знаєте, такі квіточки, які польові квіточки. Оце я не люблю в ароматах, тому що для мене це трохи нудно. Я про польові квіточки і так, трохи простенько так, і нічогісінько не зрозуміло, що вони будуть давати в базі. Тобто, що це буде? Це ж хіба це не розкішна якась база, так? То Black Violet – це та фіалка, перша в моєму житті, на яку я звернула взагалі свою увагу. Як будь-яка фіалка, вона дає такий водний відтінок, аква я б його назвала. Не знаю, зі мною ніхто не погоджується, кажуть, що це я просто все собі вимишляю, але все ж таки така мокра трохи фіалка, вона присутня в усіх ароматах, які я знаю з фіалкою. Так ось, це саме така волога, волога, трохи мокренька фіалка, яка не випускає свої ці пазурі, хоча це не пазурі, <laughs> це просто такі маленькі китиці, така вона оксамитова фіалка, але тут вона саме акватична, і це мені сподобалося. Що мені ще сподобалося? Те, що вона спокійна, але фіалка, вона взагалі завжди спокійна, мабуть, цим вона мене і дратувала, але в цьому ароматі саме її спокій мені сподобався. Теж класичний напрямок цього аромату, теж він не має такого прямого заклику до якихось таких провокаційних дій. Це все у рамках класики, у рамках чогось такого нам не повністю зрозумілого. І для того я взяла сьогодні ці аромати для огляду, щоб якось оживитися, щоб якось згадати про те, що я насамперед люблю носити в ароматах, з ароматів. І, звичайно, ці аромати можна спробувати в мене.
Якщо ви їх не знайшли або ви їх ще не знаєте, будь ласка, напишіть мені в інста, я що-небудь придумаю для вас. Ну і наостанок хочу сказати, проанонсувати так, що далі будуть виходити мої відео на каналі частіше. Я маю надію, що це буде хоча б один раз на 2 тижні, а взагалі планую щотижня випускати нові відео. Хто на мене ще не підписався, будь ласка, зробіть це, підпишіть, натисніть на дзвоник і, будь ласка, коментар. Коментар мені дуже необхідно встановити знову з вами зв'язок. Я розумію, що аудиторія буде інша на моєму каналі, і це мене, в принципі, дуже і дуже радує. Маю надію, що вам був цікавий мій огляд. Ще раз звернуся до своєї російськомовної аудиторії, якщо хтось мене дослухав до кінця. Дорогие мои подписчики, я очень сожалею, что во многом мы с вами, к сожалению, расходимся. Повторю, что война России против Украины – это акт страшной нечеловеческой агрессии, поэтому поддерживать подобный акт я не могу и не хочу. Если вы согласны со мной, пожалуйста, оставайтесь на моем канале. Как вы будете меня понимать, я не знаю, но, по крайней мере, если вы выступаете за права Украины в этом цивилизованном мире и вообще за цивилизованный мир, то как бы <laughs> ваше решение оставаться на моем канале или нет. Со всеми остальными я бы хотела попрощаться. Слава Україні!